Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо цей випуск із анонсів боїв на березень, які ми подивимося з вами у нашому Telegram-каналі. Вже в цю суботу о двадцять другій нуль нуль за київським часом Джо Джойс виступить проти Кеша Алі, щоб оговтатися від двох поразок поспіль від Чжілея Чжана. Як відомо, Джойс навіть висловив бажання побитися вдруге з Паркером та прокоментував його перемогу над Чжілеєм. Так, це був чудовий виступ. Паркер ухилявся і боксував так, як мав це робити. Він безперечно відчув ліву руку свого суперника, але повернувся і провів справді гарний бій. Він перебивав опонента та практично забирав усі раунди. Також в цю неділю, сімнадцятого березня опівночі, на ринг повернеться Діліан Уайт проти Крістіана Хаммера, тому вихідні будуть гарячими, усіх чекаю в телеграмі. Але і це ще не все. В кінці місяця, у ніч з тридцятого на тридцять перше березня з третьої нуль нуль за Києвом, відбудеться вечір боксу, в якому Тім Цзю поб'ється з Кітом Турманом. В якості співголовної події Роландо Ролі Ромеро вийде проти Ісака Пітбуля Круса. Окрім цього, в карді виступить український боксер Сергій Богачук проти Себастьяна Фундори. А тепер перейдемо до Тайсона Ф'юрі, який показав у своєму інстаграм значну колекцію чемпіонських титулів та нагород, які він зібрав за всю свою кар'єру. Що ж, титул дабл ю бі сі скоро доведеться віддати, адже бій з Усиком вже не за горами. Ми бачили, як Тайсон нервував після перемоги Ейджея, хоч і намагався плескати в долоні і показувати усім своїм виглядом, що не вражений. А менеджер Ф'юрі раптово озвучив проблему, через яку Тайсон показав себе не з найкращого боку у поєдинку з Френсісом Нганну. Я зараз скажу вам причину, це ексклюзив, він не спав три дні перед боєм. Саме в цьому була причина поганого виступу, можете сприймати це як завгодно, але я був там і все це бачив. Він не міг спати, зараз ми це вилікували, бо вирушили до нового табору, і там чудово, можеш спати скільки завгодно. Головне, як я думаю, що Ф'юрі не проспав вісімнадцяте травня, а Тайсон тим часом сказав: «Вітаю, Джошуа, але послухайте, ми всі знаємо, що стилі визначають бої. А Едді Хірн кричить, що він найкращий важковаговик у світі, але ми знаємо, що це не так». Як ми знаємо, тепер Джошуа може зустрітися з переможцем протистояння Усик Ф'юрі після їхнього реваншу. А колишній тренер Ей Джея Роберт Гарсія сказав: так як діє Ентоні, він може побитися з кожним. Я думаю, зараз він може побити будь-кого. Активність – це головне. Я знаю його тренера, він чудовий наставник. Він знайшов іншу психологію, щось інше для Ентоні, але найголовніша річ – це активність. І так і з будь-яким бійцем. Взяти мене, Деріка Джеймса чи будь-якого іншого тренера, якщо у нас є боєць, який не бився рік чи півтора, це буде важко, особливо коли вони виходять проти складних опонентів. Проти підібраних бійців ще куди не йшло, але проти опозиції світового рівня такий боєць не зможе нормально виступити. Джошуа може бути з будь-яким тренером, зараз він із Беном Девісоном. Це хороший тренер, сфокусований, який віддається справі. Зараз він, напевно, найкращий тренер в Англії та Європі. І він робить все можливе, щоб показати, що в Ентоні це все ще є, і він довів, що це так.
Між іншим, колишній чемпіон світу у двох дивізіонах Тімоті Бредлі сказав: «Погляньте на резюме Ей Джея, подивіться на всіх головних претендентів, а потім на Ф'юрі. Останню версію Тайсона Ф'юрі, яку ви бачили, він не поб'є Джошуа. І я навіть не впевнений, що Тайсон здолає Усика, я справді так думаю. Я не знаю, яку версію Ф'юрі ми побачимо у майбутньому бою, але якщо він переможе Усика, тоді на нас чекає матч-реванш. Я ж хочу побачити поєдинок Тайсона Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Я хочу дізнатися, хто найкращий в Англії, якщо не у світі. Але окрім Ф'юрі, Джошуа назвав ще декількох опонентів, з якими він міг би зустрітися найближчим часом. Щодо бою проти Філіпа Хрговича, Ей Джей сказав «Поїхали», а потім додав: Деонтей Вайлдер, Чжан Чжілей, Джозеф Паркер – всі вони можуть отримати бій зі мною. Я знайшов новий дім із Беном Девісоном, я працюватиму з Беном і далі. На заяву Джошуа відразу відреагував Хргович. Сподіваюся, що це так, справа не в мені, а в ньому. Звичайно, я хочу битися з Джошуа, але він зірка та рішення за ним. Тож, якщо цей бій не відбудеться, то питання не до мене. Я хочу і готовий зустрітися з ним. Я готовий, коли титул ай бі еф звільниться. Цей пояс стане вільним після поєдинку Ф'юрі Усик, тоді ми й зустрінемося. Немає жодних причин, щоб наш поєдинок не відбувся, тільки якщо він цього не хоче. Чи захоче Джошуа бій проти Хрговича, побачимо. А от екс-чемпіон світу Карл Фроч не вірить у бій за абсолюта. Я не думаю, що бій з Усиком відбудеться. Якщо поєдинок пройде, то Ф'юрі, отже, любить гроші, тому що в нього вже і так їх достатньо. Йому не треба битися. Якщо він поб'ється з Усиком, то його поб'ють. Якщо тільки я зовсім не помиляюся, і Ф'юрі просто не сприймає бокс всерйоз. Я дивився серіал про Ф'юрі на Netflix, і він мав психологічні злети й падіння. Якщо Ф'юрі сприймає бокс серйозно і йому це подобається, то він щасливий і кайфує, тренується як слід. Можливо, ви востаннє побачите найкращого Тайсона Ф'юрі. Він може вийти на ринг з Усиком і виявитися для нього занадто великим і швидким. Перемогти його та домінувати над ним, а потім, я сподіваюся, він завершить кар'єру. Але по-перше, я не думаю, що бій відбудеться. По-друге, якщо він відбудеться, то якщо тільки Ф'юрі не розпалить старе полум'я, Усик його легко переможе. Я не думаю, що тут буде нокаут чи щось таке. Я просто вважаю, що Усик переможе за очками або, можливо, зупинкою в пізніх раундах, тому що він набагато менший за Ф'юрі і буде легшим. Але зараз Усик адаптується до цієї ваги. Але він і сам ветеран, він пройшов свій пік. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!